Доброго дня, дорогі друзі, підписники мого каналу, всі, хто завітав до мене сьогодні цього травневого ранку. Любі друзі, я рада вас вітати в своєму садочку. І ось сьогодні сонце. Ранок сонячний, весняний травневий ранок. Потепліло. Адже в нас кожного дня йдуть дощі і поливають рясно-рясно нашу землю. Ну, у нас дощів багато не буває. Принаймні, я не пам'ятаю такий час, щоб було дуже мокро. Пройшов дощ, мокро, і вся водичка кудись ділася. <laughs> Всмокталася, випили її наші рослини і вже чекаємо нового дощу. І ось так буйно наша рослинність починає піднімати вуха вверх, і садочок робиться веселий. Ну, почнемо з нашого деревоподібного піона. От бачите, він уже відцвів, швидко відцвітає. Залишилась там одна чи дві квіточки на самій рослині, на цьому кущі. А в основному все він уже перецвів і залишив ось такі коробочки. Ну, ось тут іще в затінку квітує. Бачите, одна квітка. От такий він у мене, друга, третя. Ну, тут ще є ось, наприклад. Бачите, де затінок, вони тут пізніше розцвітають, тут їх іще до десятка є, вон там от вони з цього боку. Але, звичайно, сам кущ уже відквітував. Швидко перецвітає. Оце його єдиний, мабуть, мінус. Ну, але ж вічного нічого не буває. І квітує інтенсивно водозбір. Чи аквілегія, чи орлики, як на них говорять, чи оксамит, як у нас на Київщині називають водозбір. В дитинстві я пам'ятаю цю квітку як оксамит. Її так називали, коли ми приносили букети в школу, там на якесь свято, чи просто в класі поставити, чи вчительці подарувати. Ну, от в кого був цей оксамит, то приносили його. У нас оксамита не було. У нас були піони на той час у великій кількості, от вони квітують разом з піонами. Ну, а зараз Піони покажу вам ті, які посадила в цьому році. Це сорбет з флоріум. По-моєму, у мене прийшов він. Ні, не буду говорити, тому що я виписувала іще від людей. І бардзелла ось має вже одну пуп'яночку, ось таку, наростає її кущик. І ще один, значить, духет, здається, так. Так от, що ж у садочку у нашому росте й квітує? Якісь звуки, чи збивають щось, бухкає щось. Ой, нема спокою. Отак почувають себе троянди. Нарощують свої бутони, нарощують свої гілочки, листочки свої. Троянди у нас скоро квітуватимуть. Чекаю їхнього квітування. Аляска висока у мене і вся в бутонах. А тут лагуна ось так от тінь створює. Ну і зараз, по суті, починається період квітування ірисів. Але ще тільки поодинокі ірисики розцвіли. Продовжує квітувати, як ви бачите, оцей кущ цієї прекрасної, милої нашої магнолії. Бачите, як довго квітують квіти. Почали вони квітувати ще в минулому місяці і до цих пір розкриваються пуп'янки. Ніжна, ніжна, ніжна. Сама ніжність. Вона прекрасна і в повному розпуску. Ось так виглядає. Вона прекрасна і у своїх бутонах, які нагадують свічечки, які стрімко здіймаються вверх. Ну і троянди не відстають, нарощують свої гілочки, листочки, бутончики. Барбарис от таким от бордовим кущем красується в моєму садочку. Давайте пройдемо в садочок, подивимося, що ж тут, що в нас в садочку.
В садочку все зеленіє, напилося дощу, от поливай не так виглядає. А коли починається дощ, воно зразу все оживає. Ну, що за чудодійна дія <laughs> дощу. Ну, скажіть, будь ласка, ця природна вода, вона просто чарівна. Хочу вас підвести до кущика сону, сон трави. Ось подивіться. Простріл на нього говорять. Ну, у нас ніколи на нього не говорили простріл. Сон трава, по яку ми ходили в ліс, збирали її, приносили букети. У мене фотографії з дитинства ще залишилися, із юності моєї. Да, це був цілий ритуал сходити в ліс і нарвати сону. Він ріс в одному місці. Я й зараз знаю, де він росте. Так. Сирена, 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 виє весь час сирена. За ранок уже стільки разів, що... Ну, добре. Так от, отак виглядає мій імпровізований ставочок. Ось ми його так зробили. Аїр піднявся варієгатний високо-високо. Примула вже перецвіла. А з цієї сторони я посадила деревоподібний піон, який сам собі посіявся і виріс. Ну і нарощує нові гілочки. Падуб гостролистий. Він дуже має оригінальний колір і форму листочків. От такі ось вони, бачите, прекрасні, мають окаймовочки із такими гостренькими кінчиками. От він гостролистий називається. І місточок, місточок через отаку собі водоймочку. Ну, а тут у мене гортензія. Падуболисна гортензія. Ну, ось вона у мене від кореня відходить, бо верх у неї не перезимував. Ну, цей рік гортензії взагалі зимували досить таки складно. А я не укривала її, взагалі вона була без укриття. Ну, і ось так у мене оце місце виглядає. Мені подобається. Люблю тут випити чашечку чаю, просто посидіти на лавочці з оцим от столиком під гортензіями, під своїми. Ну і тут ще в нас одна водоймочка є. Хто може сьогодні вперше, покажу вам. Ось вона, я її пройшла, краще з тієї сторони показувати. Там живуть карасики.
Піони. Піони нарощують свої бутони, ну, але так скромно. У цьому місці. Може, тут їм затінок, не можу сказати. Ну, ось тут сильніший кущ. І гейхери виглядають дуже декоративно в цю пору року. Ромашка дівоча, бадан, медуниця. Все це вже відцвіло. Гейхери планують квітувати. Ну і піднімаються троянди. От Манстедвуд, Мадам Фігаро, Домініка, Ностальджі і багато інших. Коли квітуватимуть, тоді я вам це все буду показувати по черзі. А зараз хочу вам показати оцей прекрасний кущ клематісу Blue Light. Ну, це просто чудо. Він починає розкривати свої квіти. Гляньте на цю красу. І ось поки вони розкриваються, вони такі жовтувато-зелені, а потім перетворюються у блакитні. І це все створює отакий блакитний букет. А серединка розкриватиметься поволі з кожним днем. Все більше і більше вона буде робитись така пишна, повна і красива. Ну, отак вони мені зараз нагадують навіть в якійсь мірі німфеї, ті, які на воді квітують. Ну, і ще в мене вперше збирається заквітувати. Я забула точно, як називається ця рослина. Ну, ще назва в нього є, по-моєму, лисохвіст називається. От, треба подивитися, от забулась її назву. Цієї рослини така пухнаста. Ну, от теж це радість для мене, бо це вперше. Ну, ось Грета прийшла. Ну, як же без Грети? Грета в нас любить зніматися. І ще аліум має квітувати, ось його бутончик. Пройдемо далі. Що далі в садочку? Ну, от уже наша Грета вже щось там побачила в воді.
А в нас у садочку починають квітувати іриси. Ну, з тієї сторони будинка ірисик там уже квітує давно, бо там тепліше. А ось розкрився, подивіться, який симпатичний. Він має отакі от гафровані краї. Такі от вони кучеряві-кучеряві. І чубчик кучерявий має. От. Жовті ірисики квітують. Садочок напитий, садочок зеленіє, і трава росте. <laughs> І цей процес безкінечний. Іди і працюй. Ну, що ж, хто має сад, той мене розуміє. Отак брунера перецвітає вже, і такі великі листки в неї утворилися. Бачите, по мірі того, як вона квітує, в неї листя все більше, більше робиться. Потім ми обрізаємо квітонос, і листя робиться ще більше. Троянди піднялися. Пройдемо, подивимося, що у нас на лавандовій доріжці, як почувають себе піони. Ну, от піони почувають себе по-різному. От бачите, от деякі от бутони ніяк не можуть набрати силу. Я не впевнена, чи вони розквітнуть. Я не знаю, в чому причина. Я не залишала їх без уваги і в цьому році, і в минулому році підгодовувала їх, значить, настоєм бродільним із посліду курячого. Це давно вже було, але поливала таким попелом, піддобрювала ще препаратом калій-магній. От, ну і полив же ж був весь час, коли дощу не було. Ну і зараз дощ іде, і погода вроді би така, як їм треба. Але от деякі кущі в мене все одно, бачите, вони такі присадкуваті, низенькі, ну вони в минулому році теж не цвіли. Побачу, що в цьому році буде. Ну, з цієї сторони флокси. Лаванда нарощує свої листочки, лілії піднімаються і гортензії. Ну, а там далі малина. Ось вона вже зацвітати починає. Бачите, перші квіточки малини.
Розкриваються ірисики. Ну і піони обіцяють квітувати. Дуже надіюся, що всі заквітують. Ну що ж, просила їх, голубила, доглядала, не знаю, що таке. В деяких кущиків, ось, наприклад, у цих. Чи це місце може таке, ну не знаю, в чому справа. Ну і ось жовтенький розпускається. Тільки-тільки починає розпускатися. Троянди наростають. Ранній піон уже ось-ось, ось-ось заквітне. Бачите, які вже пуп'янки в нього. І далі у нас голубенький ірисик. Ось такий голубесенький ірисик. Гарнесенький, голубесенький, красивесенький. Але ще не розцвівся повністю. Ну, ось ця піонія себе почуває набагато краще. А там щось не так. Давайте пройдемо, подивимося інший садочок. А ось уже цвіте чебрець. Гляньте. Тут чебрець чергується з лавандою. Ну от. І ось. І тут аж на доріжку розкинувся. Давайте пройдемо, подивимося, що там далі в садочку квітує. Як почуваються наші рослини. Ну, ось тут піднімаються ірисики. Жовті тюльпани продовжують ще квітувати, сільвер приймає сонячні ванни. От. Шпаки годують потомство. Заліз саме в шпаківню шпак. Роботи їм роботи. Бо як же, як же, дітей там багато появилося. Ну і тут у нас зона відпочинку. І ось тут в зоні відпочинку <clears throat> я висадила бругмансію. Ми з чоловіком висадили бругмансію, бо дуже важко було садити, тим більше, що бачите, які дощі були забивні, вплескало все. Ну і ось так вона у нас виглядає на сьогоднішній день. Я там внизу коліуси посадила, сільвер, не ходи там. От, і тут ось посадила два кущики бругмансії.
Думаю, це все як виросте, як розів'ється, як прийметься, то буде виглядати просто чарівно. Ну, у мене така собі картинка перед очима. Ну, а тут ось, як ви бачите, актинідія таким віночком заплела цю арку. Ну і вербенник копійчатий, що мене дуже-дуже-дуже засмучує, бачите, трава повиростала. Я не знаю тепер, як її повидирати звідти, чи її взагалі що їй робити. Все поступово піднімається. Гортензії мої живцьовані. От, Поларбір, Фантом, потім Ваніла Фрайзі. Ой, і зараз квітує калина. Аромат неймовірний, дуже-дуже люблю, як вона пахне. Ну, отак от зараз в нашій зоні відпочинку. І Анабель піднялася, кущі гортензії Анабель. Вони заполонили все, тут піднялися вище паркану і створюють тут собі таку от зону зелену. А внизу їх ніжки прикривають хости. Ось подивіться, як вони порозкривали свої листки. Декоративні, красиві. От такі от чудові окраски. І величезні по своєму розміру, гляньте, моя рука і цей листок, це взагалі несоизмеримо, скажімо так. Так, а оцю астільбу треба пересадити звідси. Куди її? Треба придумати, треба десь кудись посадити, бо їй тут дуже-дуже вже затінок виходить від цих всіх рослин. І ось троянда New Dawn, а тут піднімається Анабель. Подивіться, які вже бутони Анабель має, скоро цвістиме. Давайте пройдемо в зону патіо, подивимося, що там. Троянди, айсберг. І тут теж хости, троянди і квітують іриси. Отут їм тепленько. І ось вони такі красунчики жовто-гарячого кольору, дуже-дуже ніжні. І дуже велика квіточка у них. А поряд з ним із серії Шах Султан. Ой, який аромат вони дають зараз. Ну, ось так квітує все. Тут мій цитрусовий садочок я винесла на двір, він адаптується зараз, саме в нього період адаптації. І гортензія Брайт наречена. В зоні патіо піднімаються хости. Перецвіли, майже перецвіли вже примули, тільки подекуди от квітки осталися ще, і жовта ще квітує. А далі черга троянд. Зараз півники чи ірисики починають квітувати. Ось подивіться, який темний, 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 темний. Прямо як чорнило. От такий темний. І на підході багато інших іще. Ось такий абрикосовий красунчик. І ніжно, ніжно, ніжно бускові. Зараз подивимося їх іще з іншого ракурсу, якщо в нас вийде подивитися. Ну, ось так от вони виглядають на тлі зеленого листя. Ось. Давайте вийдемо, подивимося, що там на вулиці. І ось наша прибудинкова територія. Отак от виглядають наші барбариси сьогодні. Жовті і бордові. Сонечко світить, вони напилися водички. Квітує спірея, розвиваються наші горіхи. Такий дуже набитий барбарис, красивий. А поряд з ним червоний, бордовий такий.
І аромати квітучих кущів. Розвиваються троянди, лаванда. Все це ось-ось квітуватиме. Тож, дорогі друзі, наша прогулянка дійшла кінця. На цьому хочу вам побажати мирного неба над головою. Хочу подякувати всім вам за те, що ви в мене є, що ви мені створили таку прекрасну компанію, погуляли зі мною по садочку. Хочу вам подякувати за ваші лайки, за ваші відгуки. І, дорогі мої, бережіть себе у цей буремний час. Будьте здорові, заходьте на канал частіше, буду вам завжди рада. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Напишіть про себе, звідки ви, які у вас садочки, чим ви займаєтеся. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей. Не забудьте поставити вподобайку. З вами була Наталія.